Віталій Баталій Шахів грає проти Аналізел. Марокко. Рейтинг дві тисячі двадцять три. Староіндійський захист. Варіантик з аш три. Кінь у нас переводиться на бе три, виганяємо цього типу. Якщо цей дьорнеться, ми б'ємо. Зараз бити нема сенсу. Нема сенсу. Давай поки же чотири ще зіграю, так, щоб тут уже не дьорнувся. Зараз бити нема сенсу. Тому що якби кінь прийде на де шість, блокадне поле буде прекрасно. Тут не знаю. Може можна, може ні. Де я прогнати сильного коня. І заважає нам робити те, що ми хочемо. Цього я недооцінив. Добре, тепер тактичні речі, тоді міняємось. І він мусить брати. І ми спробуємо. Тут ми блокаду виженемо, виженемо. Брати ферзем. Я не хочу. Хай тура атакує. Ує, ує, ує. Хочеться слона поставити, але він зараз коня швиденько на де шість, і ми коня маємо поміняти. Ну добре. Слона на а чотири поставлю. А, коня на це чотири. А як? Ні. Це ідеально. Гарний кінь проти поганого слона. Може бути. Може не бути. Тепер якби, щоб цей слон не заграв. Як це зробити? Не знаю.
Ми можемо скинути пішака і поставити коня на де п'ять. Є такі ідеї. Але ж так собі структурку трішечки покрамсав. На два нулі він відразу сюди причепиться. Ну, поки ферзяк я краще поставлю. Захищений прохідний, тому, в принципі, можу просто на нього пограти десь. Не паритися. Зараз два нулі, як так, то ферзя вижену якось десь. Поміняйся, то поміняйся, потім. Потім буде все sehr gut. Так, ти можеш прийти сюди. Ну, давай, йди. Побачимо. Тура еф шість хочеш зіграти. Так. Будемо пішака штовхати, що робити. Тура еф шість. Ну, давай. А, я ж не можу брати. Тю. Добре, погнали. Добре, погнали. Добре, погнали. Хорошу коня віддаю, але тактично ми якби його реалізували його вже. Майже. Це був жарт. Добре, погнали. Зіграємо красиво? Чи ні? Тут хочу стукнути. Добре, погнали. Тепер так хочу. Ну, ферзь змушений тримати це поле, на жаль, для його. Добре. Шах. Погнали. Добре, погнали. Добре. Відійшли. Чекпоінт.
Давай, будь ласка, ну зіграй сюди. Ну дай мат поставити. Ну що ти за... Математичний, хотів сказати. Цікава партія вийшла. Реалізував прохідного пішака. Раз в тисячу років. сімдесят чотири на сімдесят. Так, мене цікавить цей розмін. Цей не дуже, да, поганий. Поганий, тому що слон на чотири в нього знайшовся. Мені треба було а чотири. Да. Не дати слону, десь поле бе п'ять, а це вийшов. Хоча він по-іншому міг зіграти. А, він міг провести таку річ тактичну. Красиво. Пожертвувати фігуру за центр білих, але в них залишається рухомий центр, і скоріше за все він піде і це повністю компенсує фігуру і навіть дає кращу гру чорним. Да, є такі тактичні речі, е, ідеї. Ну, це навіть не так тактична, як позиційна, стратегічна ідея. Що довга компенсація. І у білих король в центрі, треба якийсь час, щоб закінчити розвиток, а чорні почнуть накидувати загрозами. І білі можуть не захистити це нормально. А це виявляється пізно все-таки. Добрий розмін, добре. Добренько. Тому що в слона нема нормальних діагоналей, де б він проявив свою активність. Пішачки в нього по чорному стоять, заважають. А кінь куди захоче, туди і прискакає. В таких закритих позиціях. А, це добре. І це добре. Ну, я радий. І це добре, і це добре. Ну, а це просто супер. Віталій Баталій Шахів грає проти Ра Алміті. Не знаю. Читається. Рейтинг дві тисячі три. Алміті. Україна, граємо Староіндійку. Варіант Земіша.
Чи яким конем ляпнути? Кимсь треба вже. <clears throat> Ну, щось десь атакує. Складна позиція, мабуть, програна. Плюс-мінус. Але цікава. Тим забрав. D шість зазвичай брати пішачка не бажано майже ніколи. В схожих структурах, тому що фігури цих оживають, чорних. І різко, тактично все зависає у білих. Тому що білі витратили якби час на поїдання пішака. І на якийсь момент, декілька ходів, у них фігури стоять погано. Ферзь стояв тут, він захищав слона, він захищав бе два. На D шість він уже це не захищає. А в чорних якби готові фігури були до якоїсь гри. Ну, добре. Дякую. Тому пішак D шість, він такий, як писали класики Геллер чи, чи Бронштейн особливо. Він якби слабкість, але <clears throat> така ядовита слабкість. сімдесят вісім на вісімдесят три.
От краще було конем Е взяти на жэ чотири. Ну, позиція в білих об'єктивно хороша, звісно. Велика перевага, але ідея в тім, що ми пішечка Е відіграємо. Розбиваємо структуру і на слон заграв. Да, тут ми якби пішечка Ж з'їдаємо, Е залишається на дошці в центрі. Це не так добре. Ну, окей. Виграш матеріалу, але за ним послідує те, що фігури чорних раз і ожили. Ну, якби слон D чотири хороший хід, але втрачається ферзь. Ну, нема тут хороших ходів, насправді. По комп'ютеру найкращий хід е, кінь Б на С три. Повернути так. В таких зазвичай програних позиціях дивитись, що рекомендує комп'ютер в аналізі, великого сенсу немає. Та може рекомендувати плюс-мінус, там, щоб не отримати матом ферзя еф вісім.